Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канали пишуть про пожежу на Башкирській атомній електростанції. Інженери також бастують, пожежники приєдналися до мітингувальників. Утім, аварію ліквідували, але АЕС вивели з мережі, півкраїни знову колошмарить. Не виключено, що пожежа і вибух на атомній електростанції – робота Путіна, аби звинуватити регіони та жорстко придушити протести. Люди вирішили діяти проти режиму Путіна радикально. Понад 1000 активістів озброєні, до них приєдналися колишні та діючі армійці, яких кинула влада, омоники родом з Башкирії, росгвардійці, які також склали зброю, стали до народу. Диктатура Путіна тріщить по швах, захоплено атомну електростанцію, аеродроми, ядерні сховища, танки та два арсенали зі зброєю. Путін віддав наказ відвести декілька штурмових рот із фронту, дати відпочити та змусити подавити протести. Башкортостан починає окопувати декілька міст. Влада в руках народу, втім Росія всіляко глушить там інтернет та зв'язок. Новина не тільки через одне із джерел, яке передає інформацію партизанам, нарешті тривали навіть перші бої та сутички, є втрати з обох сторін. Олег Дунда у інтерв'ю Радіо НВ про повстання у Башкортостані. Ось що він говорить про активіста, якого посадили, і чому це все почалося. Наскільки я розумію, він мав на увазі те, що це наша земля і не можна її обкрадати. Фактично, це прояв економічного націоналізму, і це не добре, це непогано. Це є симптомом, що ця Російська імперія, незважаючи на те, що багато наших західних партнерів вважають її монолітною, насправді всередині вона досить крихка. І за часом, і досить швидко прояви цієї крихкості, симптоми будуть зростати. У Москві це розуміють, вони це усвідомлюють. Більше того, вони розуміють те, що програна війна в Україні в будь-якому вигляді ставить хрест на існуванні Російської імперії. Тобто такі регіони, як Башкортостан, Хабаровськ, Новосибірськ, починають вважати, що метрополія Москва не має жодної сили і вона починає розсипатися. Тому для Москви станом на сьогодні іншого шляху, як знищення української держави, зокрема заради збереження Російської імперії, взагалі не існує. Не можна сказати, що свідомо відродився. Вона є, там немає чому відроджуватися. Така історія є в Башкортостані, є така історія в Татарстані. Там достатньо кинути сірника, щоб воно підірвалося, бо станом на сьогодні фактично Москва повторює ті самі шовіністичні, ксенофобські підходи, які свого часу використовувала Радянська імперія, Російська імперія. Наприклад, у Татарстані і Башкортостані вони прийняли закони по всій Російській імперії, примушують викладати лише російською мовою, тобто прагнуть зробити те, що відбувалося свого часу в Україні, знищити національну культуру, національну свідомість і будь-які прояви. Але, як правило, історія свідчить про інше. Коли ти починаєш придушувати національну свідомість, Коли ти починаєш придушувати національну культуру в будь-якій республіці, з одного боку тобі здається, що ти успішний, але з іншого боку це дає великий поштовх для спротиву і підняття повстання. Тому всі імперії і розсипалися завдяки тому, що окремі регіони, окремі регіональні еліти підіймали ці повстання заради культури. Ніхто ж не буде кричати про те, що він піднімає повстання, наприклад, за нафтобуріння або за нафту. Це нереально. Але ми будемо захищати нашу мову, будь-яку татарську, башкирську, бурятську мову. Ми будемо захищати наших дітей, наші родини. Ми будемо захищати нашу землю, щоб нас не грабувала метрополія. Це завжди сприймалося. Хватит кормить Москву. Більше того, ця теза практично проникує всю Російську імперію, крім одного регіону, крім Москви. Навіть у Санкт-Петербурзі, яке нібито здавалося б імперським містом, але це саме теза дуже сприймається серцями громадян Санкт-Петербурга або Інгрії, тим більше, коли це говориш у Хабаровську або Новоросійську і Єкатеринбургу. Там безумовно розуміють, що ці федеральні бюджети, як би це сказати, коли Москва купається у золоті і грошах, вона купається не у московських грошах, а в грошах Сибіру. В той час, коли немає нормальних туалетів і нормального водопроводу у Хабаровську або Новосибірську, Москва дозволяє собі роз'їжджати на Роллс-Ройс. Там абсолютно все це розуміють, і це той заклик, який може обурити і підняти всю Російську імперію. Москві достатньо проявити слабкість, як це, до речі, було в Ростові, і альтернативу одразу всі помітять. До речі, ця історія у Башкортостані дозволить ще один приклад. У наших західних партнерів є така москвоцентричність. Вони бачать Росію через Москву, і будь-яке лідерство вони бачать через тих людей, які або були в Москві, або є в Москві, і вони говорять про те, що вони не знають, з ким працювати в регіонах, що там немає лідерів, і це велика помилка. Приклад Башкортостану показав, що невідома людина для всесвіту, для світу Фаїль Алсинов, про якого ніхто взагалі не чув, спроможний в Башкортостані підняти тисячі людей. Тобто місцеві лідери там існують. Питання в тому, що їх потрібно шукати, з ними потрібно працювати, і ця праця повинна чим завершитися – наданням зброї. І тоді воно все підніметься. І це не лише про Башкортостан. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.